Салат з печених баклажанів та перцю завжди був і буде сезонним трендом. Баклажан у мене такий широкий, я його гарно проколола вилкою і все запечу в аерогрилі. Перець у мене запікався 20 хвилин при 180, а баклажан всі 40. Звісно, що після запікання відразу гарячі овочі складаємо в пакет і зав'язуємо. У мене так овочі постояли півгодини, можна й менше, я просто за них забула. Але то нічого, зато вони шикарно почистилися. Варіацій такого салату є просто безліч. Я вам сьогодні пропоную один із. А ви, звісно ж, можете вже додавати собі щось, віднімати, як душа забажає. Але основними інгредієнтами залишаємо печений баклажан, перець і беремо смачний сир. Баклажани і перець нарізаю довгою соломкою. Також в цей салат я хочу додати свіжої цибулі, нарізаної соломкою тоненькою. І свіжих помідорів. Помідори я не запікаю, а саме додаю в салат свіжими. Так буде набагато смачніше. Ну і сир в такий салат я пропоную брати м'який. Я беру ось таку феті від бренду Лель. Він дуже смачний, ніжний, але водночас також солонуватий. Ну і, звісно ж, не менш важливо це заправка. Для неї я змішала оливкову олію, базиліковий оцет та базилікову сіль, яку ми з вами вже готували, а також зернову гірчицю, часник та мед. І це смачно навіть відразу їсти, а як настоїться в холодильнику, взагалі шикарно. Я, наприклад, люблю такий салат або до гарніру, або викладати на підсушений хрусткий хліб. Це дуже смачно.